Всім привіт! Сьогодні будемо розв'язувати білет номер дванадцять. І в кінці напишіть, будь ласка, хто скільки помилок зробив. Хто розв'язав без помилочок, в кого одна, в кого дві, в кого п'ять. І розпочинаємо. Перше питання. Чи дозволено перевезення пасажирів на велосипеді? Дозволено на багажнику, дозволено на рамі велосипеда, заборонено перевезення пасажирів на велосипеді, за винятком дітей до семи років, які перевозяться на додатковому сидінні, обладнаному надійно закріпленими підніжками. Правило звучить так. Перевезення пасажирів на велосипеді заборонено, крім дітей до семи років. Відповідь номер три. Які сигнали повинен подавати водій у разі відсутності або несправності сигналів гальмування? Сигнал подається круговим обертанням правої або лівої руки, витягнутої вбік. Сигнал подається круговим обертанням правої або лівої руки, піднятою вгору. Сигнал подається лівою або правою рукою, піднятою вгору. Якщо несправний сигнал гальмування, то подаємо рукою, це ліва або права рука, піднята вгору. Яким правилом повинні керуватись водії транспортних засобів, якщо траєкторії їхнього руху перетинаються, а черговість проїзду не обумовлена правилами? Водій, до якого транспортний засіб наближається з правого боку, повинен дати дорогу. Перевагу має той водій, який їде прямо або повертає праворуч. Перевагу має той водій, який їде прямо. Якщо черговість проїзду не обумовлена правилами, то керуємося правилом проїзду рівнозначних перехресть, тобто по перешкоді праворуч. В кого перешкода праворуч, той дає дорогу. Як повинні рухатись водії нерейкових транспортних засобів на дорогах із двома смугами й більше для руху в кожному напрямку? Повинні вибирати смугу для руху залежно від інтенсивності руху. Повинні рухатися по будь-якій смузі, незалежно від інтенсивності руху. Повинні рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини, крім випадків, коли виконуються випередження, об'їзд або перестроювання перед поворотом ліворуч чи розворотом. Повинні рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини. Якщо є дві, три, там, чотири смуги і всі вільні, то потрібно рухатися ближче до правого краю проїзної частини. Мається на увазі по крайній правій смузі. Звісно, крім випадків випередження, об'їзду або повороту ліворуч чи розвороту.
Як повинен вчинити водій в даній ситуації в разі руху прямо? Питання схоже на те, що було перед цим. Залишатися так само, якщо не створено перешкоди для інших, перестроїтись ліворуч або праворуч, перестроїтись на ліву смугу, перестроїтись на праву смугу. Дві смуги вільних від інших транспортних засобів. Потрібно рухатися по крайній правій смузі, значить перестроїтися на праву смугу. Ви проїдете перехрестя другим, першим, третім. Так, і уважно дивимося на перехрестя, що ми тут бачимо. По-перше, ми бачимо автомобіль з проблисковими маячками, червоним і синім. Значить, по-перше, незалежно від доріг, головна дорога чи не головна, світлофор чи не світлофор, перший проїжджає автомобіль з маячком. Значить, ми його пропускаємо, він їде першим. Далі дивимося, в нас знак «Головна дорога» без таблички. Значить, головна дорога пішла прямо, ми знаходимося на головній дорозі. А та дорога, яка перетинається, це другорядна. Значить, ми на головній дорозі, а цей автомобіль інший на другорядній дорозі. Спочатку їдуть ті, хто на головній дорозі, потім ті, хто на другорядній. Значить, ми проїжджаємо після автомобіля з проблисковим маячком, тобто другим. Як необхідно вчинити в разі вимушеної зупинки на дорозі в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості, якщо габаритні ліхтарі несправні? Поставити транспортний засіб правіше. Транспортний засіб слід прибрати за межі дороги, а якщо це неможливо, то позначити його відповідно до вимог правил, увімкнути протитуманні фари. Якщо ліхтарі ж несправні, то, звісно ж, зупинка, стоянка буде забороненою. Зупинка в межах дороги. Значить, треба прибрати його за межі дороги. А якщо це неможливо, то позначити його згідно вимог. Про що попереджає даний знак? Про наближення до ділянки дороги з двома небезпечними поворотами з першим ліворуч. Наближення до слизької ділянки дороги. Наближення до небезпечного повороту дороги. Тут навіть по малюночку ми бачимо два повороти з першим ліворуч. Який з наведених дорожніх знаків вказує напрямок повороту? Одне з питань, в якому частенько роблять помилочку. Тут правильна відповідь номер три. Тому що він і називається напрямок повороту. Бо воно начебто і два вказує, що поворот ліворуч. Але якщо ми візьмемо ще конкретніше, то третій знак навіть називається напрямок повороту. Значить, правильна відповідь номер три.
Який з наведених дорожніх знаків встановлюється перед крутим підйомом? Також питання не важке, тут головне запам'ятати, де підйом, а де спуск. Значить, в ту сторону, що ми пишемо, читаємо, так і дивимося на знаки. Перший знак – це буде в нас крутий підйом, а другий, відповідно, спуск. Чи має право водій оскаржити дії поліцейського в разі порушення ним законодавства? Звісно, що має. Знаєте ви, що будь-який протокол, постанову, затримання, все можна оскаржувати. Має право. Представлений дорожній знак забороняє рух гужових возів, саней, тварин під сідлом або в'юком і прогін худоби, рух пішоходів. Відповідь один, два, три, відповідь один і два. Так, тут одна з частеньких помилок, що дехто відповідає просто назву знаку, бо називається він «Заборонено рух гужових возів». Але по значенню, якщо далі почитати, то забороняє рух він і гужовим возам, і тваринам під сідлом або в'юком, і прогін худоби. Значить, відповідь один і два. В якому з напрямків вам дозволено рух у зображеній ситуації? У напрямку А або Б, у напрямку А, Б або В, у напрямку А, Б, В або Г, у напрямку Б, В або Г. Також питання, в якому дуже часто роблять помилочки. Бачимо на цьому перехрещенні проїзних частин знак, наказовий знак, який називається рух прямо або праворуч. І наказує він рухатися прямо або праворуч, або дозволяє. Але справа в тому, що діє він тільки на перше перехрещення проїзних частин. Значить, це напрямок А і Б. Якщо ми вдивимося, то побачимо, що поворот ліворуч В і розворот Г він робить уже на іншому перехрещенні проїзних частин, а знак уже там не діє. Знак діє тільки на перше це перехрещення проїзних частин. А там, де В і Г він робить, там уже знак не діє. Де поворот ліворуч і розворот, знак не діє. Значить, в цій ситуації рух дозволено в усіх напрямках – і А, і Б, і В, і Г. Зображений дорожній знак встановлюється в населеному пункті, поза населеним пунктом. Ну, якщо бути ще точнішим, цей зелений колір, він взагалі встановлюється на автомагістралі. Але так як автомагістраль поза населеним пунктом, вона не проходить через населені пункти, значить відповідь буде поза населеним пунктом. Який стиль водіння забезпечить найменшу витрату палива? Плавне прискорення при плавному уповільненні. Плавне прискорення при різкому уповільненні. Часте і різке прискорення при плавному уповільненні. Щоб зменшити витрату палива, щоб вона була найменше, то потрібно плавно гальмувати і плавно прискорюватись.
Хто їздить, той знає. Хто не їздить, значить отримає посвідчення водія і скоро також буде знати. Ви, водій автомобіля, рухаючись по мосту, зрозуміли, що обрали невірний напрямок. Ваші дії. Виконаєте розворот в зворотньому напрямку. Включити лівий показчик повороту, пропустити зустрічні транспортні засоби і після цього виконаєте розворот. Проїдете міст і після цього виконаєте розворот в дозволеному місці. В правилах сказано, що розворот на мосту заборонений. Значить, розвернутися можна буде тільки після того, як ми проїдемо цей міст. Відповідь номер три. Зображений дорожній знак інформує про суміжні, пішохідний перехід та велосипедний переїзд, доріжку для пішоходів та велосипедистів, суміжну пішохідну та велосипедну доріжку. Є в нас велосипедна доріжка, є пішохідна і розділена е, суцільною лінією розмітки, або може бути кольорами. Це в нас суміжна пішохідна та велосипедні доріжки. Якщо ви відчуваєте сильну втому за кермом, ви зупинитесь, відпочинете та по можливості поміняєте водія, голосно ввімкнете радіо, увімкнете кондиціонер або відкриєте вікна. Так як в правилах, зазнач... в правилах зазначено, що заборонено керування автомобілем, транспортним засобом в стані стомлення, значить потрібно зупинитися, відпочити та по можливості поміняти водія. Який найкращий спосіб уникнути наїзду на інші транспортні засоби, людей чи тварин під час виїзду на проїзну частину чи узбіччя? Подати звуковий сигнал перед початком руху, подивитися в свої дзеркала та зробити поворот голови через плече, перш ніж виїжджати з узбіччя. Так, в правилах зазначено, що потрібно впевнитися, що це безпечно перед початком будь-якого маневру. Як ми впевнюємося, дивимося і в дзеркала, і поворотом голови в сторону. Елемент дороги, призначений для руху пішоходів, який прилягає до проїзної частини або відокремлений від неї газоном, це тротуар, узбіччя, розділювальна смуга. Якщо цей елемент дороги призначений для пішоходів, значить це тротуар. Так, всі двадцять питань правильно. Встигли ми. Так, одинадцять хвилин. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей. До, до білету номер тринадцять. На сьогодні все. Дякую.